Народний переказ «Прийом у запорожці». Запорожці, як підмовлять було до себе на Січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Гляди ж, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган, да й клич нас, а ми почуємо да й прийдемо. От поберуть коси та й підуть нібито косити. А де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу й зачне гукати. А вони й чують, але не озиваються. То він гукав, гукав, дай давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучше б було дома сидіти при батькові да при матері, а то ще перекипить каша, то прийдуть да битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці? То вони, лежачи в траві, вислухають усе та й кажуть: «Ні, це не наш». А далі вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня й грошей на дорогу, да й скажуть: «Їдь собі к нечистому, нам таких не треба». А як же котрий удасться, розторопний і догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти». Да як не озиваються, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я й сам їсти». Да ще перед відходом ударить на могилі гопака: «Ой, тут мені погуляти на просторі», да затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня і давай уплітати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, кажуть: «Оце наш», да, побравши коси, йдуть до куреня. А він: «Де вас у біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілось. Да щоб каша не перекипала, то я почав сам їсти». То запорожці споглянуть один на одного да й скажуть йому: «Ну, чуро, уставай, годі тобі буть хлопцем, тепер ти рівний козак», і приймають у товариство.